Вітаємо всіх на каналі інтернет-магазину Embargo, де ми створюємо цікаві огляди на популярні товари. Сьогодні ми говоримо про лінійку люлькових тютюнів від відомого європейського бренду. Тож представляємо Alsbo. В цьому огляді ви дізнаєтеся про історію люлькового бренду. Далі розбираємо сорти тютюну, які використовуються в пачках, а наприкінці розглянемо кожну позицію окремо та зробимо підсумки. Дивіться це відео та знайомтеся із тютюном, вартим вашої уваги. Для початку пропоную знайомитися з брендом. Scandinavian Tobacco Group A S – це датська тютюнова компанія з історією, що сягає корінням у тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік від початку створення, штаб-квартира якої перебуває в Копенгагені. Вона виробляє близько тисяча шістсот п'ятдесят тонн люлькового тютюну щорічно, працює майже у п'ятнадцяти країнах та має понад дев'ять тисяч співробітників. За всю історію компанії вона зросла з невеликих сімейних виробників до транснаціонального гіганта, що задає стандарти у світі традиційного куріння. Scandinavian Tobacco Group є одним із світових лідерів у виробництві сигар та люлькового тютюну. На її рахунку понад двісті торгівельних марок, серед яких добре відомі Borkum Riff, Capitan Black, La Gloria Cubana, Balishak, Peterson Pipe Tobacco та безпосередньо Alsbo. Далі пропонуємо знайомство із сортами тютюну, які використовуються безпосередньо в наших пачках. І Вірджинія – це традиційний сорт майже в кожній суміші. Вона може поєднуватися як з різними сортами, так і між собою, поєднуючи світлий та темний вид. Має солодкуватий медовий присмак та невелику міцність. А наступний сорт – це берлі. Тютюн, який придає суміші суттєвої міцності та пряного шоколадного смаку. Зазвичай поєднується із Вірджинією або іншими неміцними сортами. І останній – це кавендіш – метод виготовлення і міксування різних сортів тютюну, що ферментується разом і на виході отримується готова суміш, яка має різний ступінь міцності та смаку. А тепер настав час оглянути кожну пачку більш детально. І відкриває наш список тютюн, який має назву Alsbo Amber. Ця суміш є однією із популярних позицій за рахунок поєднання світлих та темних сортів Вірджинії, міцного берлі та ароматного кавендішу. Має смак ванілі, фісташки та італійського амаретто. Міцність середньом'яка, об'єм пачки п'ятдесят грамів. Наступна відома пачка – це Alsbo Beige. Тут так само використовується поєднання Вірджинії, берлі та кавендішу, але суміш вдало підібрана для відчуття насиченої ванілі, виразного молочного шоколаду та солодкого ізюму. По міцності можна кваліфікувати як середньом'яка. Далі тютюн, який знає кожен – Alsbo Ruby.
Червона пачка дає нам зрозуміти, що смак буде вишневий. Так воно і є, адже поєднання класичної вірджинії, насиченого берлі та спеціально підібраного кавендішу створює аромат дикої вишні, яка присутня на протязі всього куріння. При цьому міцність на диво залишається на рівні м'якої. І остання позиція тютюну називається Alsbo Black. Ця суміш користується великою популярністю за рахунок різноманітної ароматної композиції, так як міксування двох насичених сортів вірджинії та кавендішу дає смак ванілі, горіху та медово-фруктового відтінку. Суміш неміцна та достатньо універсальна. Отже, якщо ви шукаєте для себе суміш для постійного куріння або ознайомлення, лінійка люлькових тютюнів Alsbo саме те, що вам сподобається. А на цьому все. Підписуйтеся на канал, тисніть вподобайку, а якщо виникли питання, пишіть коментар. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!